Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами вирушимо в подорож до країни математики. Ви вже відвідали в цій країні місто цифр та місто геометричних фігур. Тож сьогодні я пропоную вам вирушити в місто знаків, де ми познайомимося із знаками плюс та дорівнює. Плюс допомагає додати одне число до іншого. Більше й більше все роблю, добрі справи я роблю. Був один, а стане два. Ось такі мої дива. Плюсом можна мене звати, давайте разом будемо складати. Дітки, подивіться, на галявині сиділо дві пташки, а потім до них підлетіла ще одна пташка. Скільки їх стало разом? Давайте порахуємо. 1, 2, 3. Правильно, три пташки. А тепер давайте цих пташок замінимо на цифри. 2 і 1. 2 додати 1 дорівнює 3. Дітки, такий запис називається приклад або вираз, і читати його можна по-різному. Наприклад, так як ми тільки що прочитали, 2 додати 1 дорівнює 3, або до 2 додати 1 дорівнює 3. Знаком дорівнює ми позначаємо суму чисел. Давайте з вами розглянемо іще один приклад. Їжачок зібрав одне яблучко, а ще три яблучка йому подарували, і яблук стало більше. Порахуємо, скільки. 1, 2, 3, 4. Так, 4 яблука. І давайте запишемо цей вираз цифрами. 1 додати 3 дорівнює 4. Або до 1 додати 3 дорівнює 4. Дякую вам, малята, за увагу. До побачення!